Мене звати Ірина Кишакевич. Я доктор медичних наук, лікар-гінеколог лікувально-діагностичного центру «Мед-Атлант». В цьому відео ми поговоримо про хронічний ендометрит, які симптоми викликає дане захворювання, діагностику та лікування. Що таке ендометрій і чому важливо, щоб він був здоровий? Почну з того, що матка – це орган, який генерує життя. Ендометрій – це гормонозалежна внутрішня оболонка порожнини матки. Вона змінюється та диференціюється в залежності від менструального циклу. Однією з важливих функцій ендометрію – це створення оптимальних умов для імплантації плідного яйця. Для цього ендометрій повинен бути здоровим. Що таке хронічний ендометрит? Хронічний ендометрит – це стан ендометрію, при якому порушується цілісність та мирне співіснування мікроорганізмів та імунної системи жінки. Є наслідком тривалої присутності інфекції, вірогідність даного захворювання часто зростає після пологів, у жінок в менопаузі та після хірургічних маніпуляцій. Частота даного захворювання становить понад десять відсотків у жінок, які проходили хірургічні втручання, та понад п'ятдесят відсотків у жінок з непліддям. Які причини хронічного ендометриту? Найбільш частими є інфекційний фактор, гормональні порушення, зниження імунітету та порушення менструального циклу. Які симптоми хронічного ендометриту? Основними симптомами є мажучі кров'янисті виділення, порушення менструального циклу, болі низом живота, неприємні виділення та безпліддя чи невдалі спроби екстракорпорального запліднення. При виявленні цих симптомів необхідно звернутися до гінеколога. Чим швидше ви звернетеся за консультацією, тим успішніше буде розпочати ваше лікування. Комплексне обстеження включає гінекологічний огляд, лабораторні дослідження, а саме мазок на флору та посів виділень, ультразвукове дослідження, але остаточний діагноз ми встановлюємо при гістероскопічному дослідженні та біопсії ендометрію. Офісна гістероскопія для діагностики хронічного ендометриту. Офісна гістероскопія – високочутливий та високоінформаційний метод дослідження цервіксу та порожнини матки, та водночас він є нескладним. Рівень доказовості А, тобто він високоінформативний та достовірний. Процедура є безболісна, тому не потребує анестезії та триває декілька хвилин.
Так виглядає інструмент офісний гістероскоп. Під контролем візуалізації ми проводимо огляд порожнини матки та цервіксу та діагностуємо зміни. Гістероскопічні ознаки хронічного ендометриту – мікрополіпоз, набряк та почервоніння. При потребі ми беремо біопсію ендометрію для гістологічного дослідження. Чи існує профілактика хронічного ендометриту? Рекомендації дуже прості. Проходьте профілактичні огляди для виявлення можливих інфекцій навіть без наявних симптомів. Уникайте випадкових стосунків, використовуйте презервативи та слідкуйте за гігієною. При перших неприємних симптомах гінекологічного характеру одразу звертайтеся до лікаря. Перед проведенням хірургічних втручань здавайте аналізи на мікрофлору. Це допоможе виявити інфекцію перед маніпуляцією. Після пологів здавайте аналізи та відвідуйте гінеколога для контролю свого здоров'я. Пі ар пі-терапія або, іншими словами, плазмотерапія як метод лікування хронічного ендометриту. Плазмотерапія – це інноваційна процедура для відновлення ендометрію власною плазмою. При пі ар пі-терапії ми використовуємо плазму. Плазма – це рідка частина крові, збагачена білками, вітамінами та гормонами росту. І що основне, це є власним матеріалом пацієнта. Внаслідок такого впливу прискорюється процес відновлення пошкоджених тканин ендометрію, усувається больовий синдром та запалення. Важливий момент. Ця процедура є ефективна тільки тоді, коли лікар володіє ін'єкційною методикою введення плазми в ендометрій, а не орошення ендометрію. Абсолютна перевага даної процедури – це безпечність та повне сприйняття, оскільки плазма – це є власний матеріал. Дорогі жінки, дбайте про своє здоров'я та приходьте вчасно на профілактичні огляди. Підписуйтесь на YouTube канал Мед-Атлант, ставте подобайки, залишайте коментарі і пам'ятайте, тут ви отримуєте нерекламні відповіді на актуальні теми.